Вітаю всіх, мої дорогенькі. Зеленський сказав, що не може гарантувати безпеки лідерів, які будуть присутні на Ка- на Красній площаді дев'ятого травня. Ну, між нами йде війна, перемир'я трьох- двох, двох, двохдневної ми відкинули, чи трьохдневної, да, предложили їм тридцятидневне. тридцятидневне не прийняла Росія, і тому Зеленський заявив, що я не несу ніякої відповідальності за сохранність тих глав государств, які стоятимуть на трибуні Мавзолеї е, в цей день. Е, Що означають слова Зеленського? Коротко і ясно покажіть мені. Ну, Зеленський рішив добить. <laughs> Зеленський рішив просто добить Путіна, да, вже, щоб він зовсім сів на сраку. Е, Я так розумію, що Моді вже не приїжджає. Я сказав, буде делегація, лично мене не буде. Це е, прем'єр-міністр Індії. Е, Вуйчич у нас лежить уже у госпіталі, госпіталізований, теж його не буде. Ну, там ще кроме них поприїжджають і Таджикистан, Узбекистан і иже с ними, а саме головне, обіщав бути товариш Сі. А, ну, мені показують, що щось летітиме. Це буде Україна запускати? Ні. Більше всього, що ні. Хоча ми можемо. Можемо і вполне могли б успішно це запускати. Але Україна цього робити не буде. У України ніж в землю. А, самі себе будуть бомбити? Игра обов'язково. Десь устроять смерті, печаль, розбите серце, але це вони все зроблять самі. Всі смерті, які будуть восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого числа на території Росії, це буде зроблено самою ж Росією. Самою Росією. Україна вполне могла б собі це дозволити, але меч в землю, е, ми пожадничаємо, ми не віддамо, да? Хоча вполне могли б, дороги нам відкриті. І повторити те, що вже колись було, ми вполне могли б. Але не будемо цього робити. Не будемо цього робити. Карта говорить ні. Е, хоча нас до цього підстрікають. Є якісь люди в світі чи в кін- всередині країни, які підстрікають, да, бахнути по Червоній площаді. Я, я сумніваюсь, карта е, мертвої, нема дій. А от Росія, Росія може м, вполне сама собі наробити горя. Наробити горя. А звичайно, потім сказати, що це все не вони. А, Я просто спитала, для чого їм оці смерті, оце ось нищета, коли люди будуть страждати, без домівок залишатися, да? <clears throat> А це привичний, привичний план, привичне діяння виходу е, е, країни із якоїсь, якоїсь кризи. Із якоїсь кризи. Вони вважають по папі римському, що це, ну, норма, так надо. Ну, дьявол, що ви хочете? Все по дьяволу. Да? От дьявол робить е, смерті на своїй території і вважає, що він святіше всіх святих. Так надо. Ради е, того, щоб е, якісь отримати для себе бонуси, вони вважають, що святе діло, святе діло зробити по дьяволу, да? От е, якісь убійства, смерті е, і ужаси на своїй території. Все, мої дорогенькі.